Цього року у Павлограді об'єднали деякі навчальні заклади. Шоста гімназія приєдналася до ліцею номер одинадцять, а двадцята – до ліцею номер дванадцять.
Вже, мабуть, всі знають, що воно викликано тим, що кількість дітей зменшується, на жаль. Це в першу чергу видно по нашим дитячим садочкам, тому що навіть у дев'яностих роках, коли була тоді проблема з дітьми, мала кількість дітей, закривали дитячі садочки, але такої, як зараз, проблеми не було. Тому ми розуміємо, що роки через там три до нас до шкіл теж дійде така ситуація, зменшення кількості дітей. І це, можливо, і послужило таким вибором. Ну і крім того, я хотів би ще другу таку проблему, як відзначити, те, що у нас великі проблеми з кадрами. Не вистачає вчителів.
За словами директора, у ліцеї навчатимуться майже дев'ятсот п'ятдесят учнів. Площа укриття закладу дозволяє безпечно проводити офлайн-уроки для такої кількості дітей.
Зараз і батьки, і діти всі розуміють велику проблему, яка полягає в тому, що дистанційне навчання – це ну, ну, зло, воно не дає нормально працювати. Дуже важко самим дітям кожний день по шість, по вісім уроків проводити перед комп'ютером, перед монітором комп'ютера. Це дуже складно, концентрувати увагу, зрозуміти правильно, що говорить вчитель під час уроку. Треба також враховувати, що у багатьох дітей немає можливості, тому що є сім'ї по двоє дітей, є по троє, щоб у кожного був окремий комп'ютер, і багатьом дітям доводиться слухати уроки з смартфона. Ну, ви розумієте, маленький дисплей, наскільки це важко, нічого не видно, ні презентації, ні дошку вчителя самого. Тому виходити на змішану форму навчання, на офлайн навчання – це дуже важливо для дітей.
Більшість педагогів залишилися працювати у ліцеї. Частина обрала інші заклади або завершила роботу. Найбільш відчутною залишається потреба у викладачах англійської мови та математики.
Будемо шукати, будемо шукати і в нашому місті Павлограді. Ми зараз звертаємося до наших випускників, до наших бивших учнів, які навчалися в нашій школі, деякі закінчують, вчаться навчання. І зараз за законом вони мають вже незавершена повна ну, вища освіта, вони мають право працювати в нас. Тому є багато таких студентів, які б хотіли працювати, попробувати заробити коштів, то ми їх також запрошуємо. Є у нас і батьки наші, наших учнів, які мають хист і мають бажання.
Подібний процес відбувся і в ліцеї номер дванадцять, до якого приєдналася двадцята гімназія. Для учнів сформували нові паралелі, щоб зробити класи менш чисельними та навчання комфортнішим.
В цьому навчальному році до нас приєдналися учні гімназії номер двадцять. До нас прийшло, виявили бажання продовжити навчання в нашому ліцеї сімдесят п'ять учнів з гімназії номер двадцять. Не просто було розподілити діточок по класам. В травні місяці ми проводили батьківські збори, де приходили батьки з дітьми. Ми провели таку екскурсію по закладу, познайомили з нашим закладом батьків. І тому сімдесят п'ять заяв було написано. Деякі діти з нашого мікрорайону навіть самі приходили і говорили, у нас є там друзі, запишіть мене у восьмий В клас. Тобто я думаю, що діти потоваришують і все в них буде дуже добре.
Навіть за дефіциту кадрів вдалося зберегти повноцінний навчальний процес.
Частина педагогів е, пішли по іншим закладам. Ну, до нас прийшов один педагог, і ми дуже раді цьому. Е, декого ми ще запрошували, але вони зробили свій вибір в інші заклади. Ну, знаєте, в основному це було пов'язано з місцем проживання.
В обох ліцеях цього року сформували по два перших класи.
В одному класі, це перший А клас «Інтелект», двадцять п'ять діточок будуть навчатися за програмою «Інтелект», а в першому Б класі за програмою нової української школи на даний момент буде навчатися двадцять чотири дитини.
Попри меншу кількість учнів і педагогів, освітній процес у місті не зупиняється. Навчальні заклади оптимізують, об'єднують ліцеї та гімназії, щоб усі мали доступ до повноцінної освіти. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.